Это Гомель. Мы начинаем нашу трансляцию «Марш мира». Честно говоря, подъезжая, я в восторге уже с количества людей. Вот посмотрите.
Такі стріми під час протестів у Білорусі знімав Дмитро Лукомський. Раніше він працював звукорежисером, однак почав брати участь в акціях, отримав перший арешт і за це чоловіка звільнили. Після він долучився до гомельської команди Світлани Тихановської. Вдруге Дмитра затримали під час мітингу одинадцятого серпня дві тисячі двадцятого року. Тоді його повезли в поліцейський відділок, де сильно побили.
Меня сразу начали бить дубинками. Потом подбежало еще двое, еще добили дубинками. Я, естественно, начал уже на это немножко как-то сопротивляться, но понял, что бесполезно. Прикрылся вот так вот лицом, э, закрыл, лежал. Потом закинули в УАЗик, завезли в РОВД. Э, я падаю, меня хватает, получается, за воротник. Тянут по этому линолеуму по коридору, и тут я просто, ну, вот так вот краем глаза увидел, что там происходит. То есть там стояло около двадцати, там, плюс-минус человек ОМОНовцев этих, ну, потому что, по крайней мере, они были одеты как ОМОНовцы. И тебя просто гасят дубинками, ногами, руками. Это у них называлось карусели, то есть он так и сказал, вот дословно, сейчас, парень, тебя ждут карусели.
Дмитра найбільше вразило те, що дії протестувальників були мирними, а відповідь силовиків – агресивна.
То есть они просто вот ходили с флагами, там, с какими-то лозунгами, там, с колоночками, там, музыку там играли, пели. И то, что с ними творилось потом в РОВД, и в ВВСах, и в СИЗО, это, конечно, жесть. Не щадили никого, ни детей, ну, то есть я имею в виду там подростков, там шестнадцать лет, там, э, ни женщин, ни даже пожилых женщин, никого. То есть все, кто попадали туда, это была жесткая мясорубка однозначно.
Втретє Дмитра затримали у вересні. Усього за ґратами він провів сорок діб. Каже, зрозумів, що треба тікати з країни, коли їх з дружиною почали запрошувати до відділку, нібито як свідків у кримінальному провадженні. Наразі у Білорусі Дмитру загрожують три статті: за образу члена виборчої комісії, захоплення будівель і споруд та масові безпорядки. Загальним строком до п'ятнадцяти років. Більшу частину його колег вже заарештували, однак Дмитро разом з дружиною встиг виїхати в Україну. Тут отримав посвідку на проживання на підставі волонтерства.
Мы оплачиваем только пошлины и все. Но это только для тех, кто реально, ну, допустим, э, с какой-то организацией сотрудничает, вот как мы, да. И проблема в том, что когда ты получаешь статус волонтера, официально как бы ты не можешь устроиться на работу вообще. Мы же не хотим тут оккупировать, да, как-то там рабочие места или еще что-то. Но вот раз мы оказались в такой ситуации здесь, как-то все-таки в этом вопросе, наверное, пересмотреть бы законодательство хотя бы в отношении белорусов.
Адвокат В'ячеслав Шестіріков пояснює, швидко набути громадянство України майже неможливо. Інший варіант – отримати статус біженця, однак і цей шлях непростий.
Треба довести, що це переслідування має саме політичний підтекст, або соціальний підтекст, або інший якийсь дискримінаційний підтекст. Після тривалих місяців розгляду подібної заяви наша міграційна служба видає відповідне посвідчення біженця, і з таким посвідченням громадянин Білорусі На абсолютно законних підставах проживає в Україні, має право працювати в Україні.
За словами юриста, люди, які намагаються здобути такий статус, дуже часто отримують відмови. Крім того, звернутися до міграційної служби необхідно не пізніше п'яти днів після прибуття в Україну. Знайти роботу, щоб отримати посвідку на проживання, також проблематично.
Є величезний список документів, які має зібрати підприємство, роботодавець, починаючи від тих, які вказують, що у такого підприємства немає заборгованості з податків, зборів, обов'язкових платежів до бюджету, і закінчуючи дуже детальним обґрунтуванням, чому саме цього іноземця є потреба найняти в Україні.
Дмитро Лукомський каже, рано чи пізно має надію повернутися на батьківщину. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Юрій Тинний. Новини на Суспільному Дніпро.